Вітаю, вельмишановне панство, на своєму каналі. Ось і закінчились мої цікаві, насичені емоціями мандри по садах своїх і друзів, і вже нових друзів. Що я можу сказати? Зарядилась я позитивом, новими ідеями, ну і, звичайно, новими рослинками в свій сад. І ось повертаємося вже назад до мене. Давно я не знімала свого садочка, ну дійсно давно. Зроблю коротеньке відео, тому що іду пакувати посилочки. Час не стоїть, вже осінь, чекала я, чекала дощ, але, як бачите, ну, принаймні у нас його точно немає. І в найближчі дні не буде. Тому буду пакувати. Сьогодні, ось я ж кажу, зроблю невеличке відео і піду працювати. Тому що, розумієте, до обіду я не можу складати посилки, бо дуже велика спека, і я боюся, що рослинки з відкритою кореневою, вони, ну, хочу, щоб були свіженькими. Ну, підемо. Піду, покажу я вам свої хризантеми. Подивіться, як вони понаростали. Тільки, тільки гляньте. Не знаю, як буде на рахунок сонця, тому що сонечко світить у нас яскраве. Сьогодні передають знову більше 30. В нас сьогодні яке в нас число? Сьогодні в нас, здається, 28 вересня. Вже більше 2 місяців жодного дощу і спека за 30. Для півночі це не типово. Ну, але що маємо, те маємо. Деякі рослинки дійсно не витримали цієї спеки, але деякі почуваються досить пристойно. Хочу показати ось розміри цього куща хризантеми. Ну, він точно є 1,5 метра. Ну, от-от, от-от. Подивіться, яка буде краса. Краса буде, вже є ось. Ось якісь теж. Мене просили вже разів два чи три показати перовські. Ну, ось моя перовські. Ще роса на квітах, а вже бджоли працюють повним ходом. Що я можу про неї сказати? Ну, перовський як перовський, <laughs> як і всіх. Нічого в неї особливого немає. У мене є два види її. Відрізняється вона тільки листочками. Цвіте зараз Тільки ця, тому що інший вид я отримала, сорт, вірніше, не вид, вибачаюсь, це вже геть некоректно сказала. Інший сорт я отримала тільки ось нещодавно від Олі, тому вона ще маленький саджанець і вона не квітує. Але має гарний вигляд. Тому показую вам цю. А ось подивіться, яка краса. Два кущі. Чуєте? Як гудуть. Айстра однорічна. Дуже гарна. Переходимо на хризантемки. Ось така краса. О, ще зупинюся на альстремерії. У мене там є в замовленнях деякі, ну, ще пару кущиків буде. З якої сторони підійти, щоб я в кадрі не була. Тінь, вірніше. Ще пару кущиків буде. Це єдина рослина, ну не єдина, це одна з небагатьох рослин, яка квітує всей сезон, починаючи із початку літа, і ось сьогодні вже кінець вересня, вона ще не переставала квітувати. Рослина знахідка. Не знаю, як вона поведе себе в інших регіонах, але в нас на півночі вона зимує, прекрасно зимує і має ось такі квітучі кущики. Так, пішли, покажу. Такі хризантеми. Ну, сад ще досить квітучий. Зараз я хочу показати вам свої айстри багаторічні. Я зроблю окреме відео по айстрах, але зараз покажу ті, які ось в мене під рукою. Дивіться, яка вона гарнезна. Напівмахрова, вона фіолетова. Не голуба і не бузкова, а саме фіолетова. Ось така. Вона рання, невисока, зовсім невисока, сантиметрів, мабуть, ну, 30, може, чуть більше, може, 40. Ну, у мене на гарній землі, то вона дійсно 40. А якщо земля не така родюча, то сантиметрів, мабуть, все-таки 30. Це низькоросла, геть-геть низькоросла. Ну, що я бачу? Я нічого не бачу. Низькоросла, але вона ще не квітує. А ось я вам показую, це ця.
Яка, зараз може я ось так, да. Дивіться, яка вона гарна. Це ця, що я вам тільки що показувала. Ось такі кущики. У мене її є один, два, три. Три кущики, які я можу продати. Тому, хто хоче, пишіть. Я вже два, здається, продала. І ось два, і три ще є. Ні, чотири. Чотири. Один, два, три, чотири. Чотири кущики ще є. Ось такі кущі я і продаю. Подивіться, яка вона гарна. І рання. Бджіл теж. Вона, я ще раз скажу, вона чорнильна. Не голуба, не зелена, не, Господи, Боже, що я кажу? Не голуба, не фіолетова, а саме чорнильна. Дуже-дуже гарна. Так, пішли, покажу ще. Що ще покажу? Ну, просто щось покажу. <laughs> Це буде, тут будуть теж айстри, але вони будуть махрові і ось такі вони до метра ростуть. Ось вже починають. Ось, бачите, вже починають квітування. Вони дуже гарні. Вони взагалі всі айстри сортові і гарні, тому що вже які були такі більш простіші, я їх з садочка прибрала. А це в мене айстра, у мене є один єдиний саджанець її. Айстра, вона рожева, дуже гарна, рожева. Ось така крупна квіточка, ось така. Але листя, як я вже казала, в неї чорне. Ось подивіться. Чорний стовбур і чорне листя. І вона на фоні ось цих зелених дуже-дуже гарна. Вона висока. Вона дійсно висока. З неї можна робити таку штампову рослину. До речі, я планую так само зробити, і вже на той рік я вам покажу. Що в мене? Ось дивіться, зелена, ну, сонце я не знаю, як буде видно. Ось зелене, бачите, а ось вона вилізла чорна. І теж рання. Ось вона так квітує. Вже хризантеми починають свій бал високорослі. Цвіте, як бачите, і не перецвітала. Господи, як на її? Все, пішли. Потрібно йти пакувати посилки, бо в мене вже починає щось робитись з головою.
Так, покажу вам цікавого міскантуса. Міскантус цей, ой, тільки цей рік купований маленьким-маленьким саджанцем у П9. Ось я вам показую. Дивіться. Чи шена, чи шана. Міскантус. Чи шана, чи шена. Як правильно він говориться. Він ранній, як бачите, в нас він встигає зацвісти, пустити волоті. Волоті насправді такі рожеві, навіть бускові якісь. І він має на осінь і поміняти листя. Воно теж повинно бути бускове. Цвіте гібіскус. І зараз вам покажу ще один гібіскус, який називається темний, який називається червоне вино. Це цей гібіскус, який я купувала у Бережнюків той рік. Я вам показувала навіть розпаковку його. Він встиг зацвісти, і це мене дуже-дуже тішить. Так, і ось показую айстри. Айстри прекрасні. Це ніжно-ніжно-голуба, ніжно. Невеличкі квіточки, але їх тисячі. Я саме на такі сорти айстр кажу, що це ялинки. Вони стоять ніби хвойна рослина цілий сезон, аж до осені. А осінню вони покриваються ось таким морем-морем квітів. Подивіться, яка краса. Я не знаю, сонце, я не знаю, як видно. Ну, це ніжно-ніжно-голуби. Ну, дійсно, ну самі-самі голуби, які є. А ось там, на задньому плані, зараз я підійду, щоб ні на що не наступити. Ось, подивіться, яка сила рожевих, ніжно-ніжно-рожеві. І бджіл. Ще один сорт не цвіте. Ось така краса. Купила я, замовила і купила я ромашки 9 сортів. І ось подивіться на задньому плані саме ця айстра. Повертаюсь до ромашок.
Купила я 9 сортів, розсадила, дуже гарні сорти. Ну, сподіваюся, що вони приймуться, не дивлячись на цю спеку, і зможуть вже на той рік віддячити нас. Мене, вірніше. Ось дивіться, я теж купила ромашечки. Це бордюрна. Дивіться, яка вона маленька. Зветься вона Мадонна. І цвіте вона цілий сезон, починаючи з весни і до осені. Звичайно, на добрий лад її потрібно було обрізати, але мені здається, що вона така невибаглива, що я хотіла б ще трошки її полюбуватись. Я її поливаю, і вона себе гарно почуває. Ось така краса. Ну, це так, знаєте, таке хаотичне бігання по саду. Хочу щось показати, ну, тому що ж воно гарно цвіте. Показую ще колхікум. Ось, дивіться. Колхікум або пізньоцвіт. Він цвіте. Гарно дуже цвіте каріоптеріс. Дивіться, як гарно виглядає знову ж айстра багаторічна. Ну, зараз їх час. Зараз час айстр. Тому так гарно. <laughs> Ось я купила, дивіться, як би його показати? Ні. Дивіться. Це колхікум. Він має бути двохколірний. За всі гроші світу куплений. Але так як він тільки посаджений і йде як вигоночний, мабуть, ну, тобто без коріння, то кольору він не має. І ось молінія. Я вже запитувала сьогодні своєї подружки Олі і хочу сьогодні звернутися з просьбою. Я рідко коли щось прошу у вас, але сьогодні в мене дійсно до вас просьба. Свій сад я формую по типу, що бачу, те співаю. Ось так, що бачу, те саджу. Ні, звичайно, тут було багато планів, багато ідей, як це зробити. І тут, знову ж, тут, на цьому місці, були інші плани. Але коли я їздила в гості до Захара, а потім до Лесі, то, звичайно, я привезла злаки. Злаки для мене це нова рослина, зовсім нова. Ні, вони в мене ростуть давно в саду, але невелика кількість. Але це захоплення, масова істерія, я б сказала, злаками, перейшла і на мене, тому що це класна рослина, тому що Ми втомлюємося за сезон от тим різнобарв'ям квітучим, і хочеться десь зупинитись свій погляд на такому якомусь заспокійливому. І ось саме це і є злаки. А їхнє різноманіття, ну, я б сказала, вражає. Коли раніше був там фаляріс, там, ну, щось отаке, о, якісь там, що там, овсяниця, вівсяниця, отаке щось було, то зараз, ну, кількість це вражає. Я вже не кажу навіть про сорти одного якогось виду, я кажу взагалі тільки про види. Ось у мене, дивіться, молінія, пінісетум. Дивіться, який. Як можна його не любити? Пінісетум, куничник, міскантус, забула, як він називається. Далі міскантус велетенський, гігантський. Далі просо. Ось це те шикарне просо, що я брала в Лесі. І знову пінісетум, але вже інший. Ось тільки тут в одному, на такій стежинці, ось тільки і арундо. Ось тільки така різноманітність злаків. Але про що я? Зараз я стану краще, щоб не було мене в кадрі видно. Дивіться. Тут я планувала, щоб відділити ось ту частину відділити, ну, якби, неораної землі і необробленої, відділити від своєї території. Я планувала тут висадити живу огорожу. Туди далі, ось тако туди аж далі, так і буде. Там будуть або туї, або ялівці, ну щось буде з рослин. Саме тут, ось тут буде арка, тут буде пергола, вірніше не арка, а пергола із плетючих рослин. А сюди далі я планувала посадити живу огорожу з барбарису і стригти. Але не так то було. Уже тут засаджені злаки, територія, ну, вже зайнята. Але молінія це, мабуть, ну, от сьогодні для мене це після міскантуса Меморі, це, мабуть, друга рослина. Хоча, ну, важко назвати фаворитів серед злаків. Але тим не менше, ось, ну, не знаю, молінія мені дуже подобається. Але вона губиться. Ось бачите, ось ці тоненькі її волоті, вони губляться на фоні зелені. Тому, знову ж, фон їй треба зробити інший. І от в мене до вас просьба така велика зі сторони.
Хто, чи вірніше, яка рослина найкращим фоном буде для молінії? Ну, по-перше, вона повинна бути не менше 1,5-2 метри. Так? По-друге, вона, я так розумію, вона повинна бути кольоровою. Бо на фоні зеленого, ну, він теж загубиться. Яка це може бути рослина? Ну, в мене є варіанти. Наприклад, барбарис, але пускати його вище. Ну, тут вже потрібно знайти вищого куща, саме вищого сорту. Пухироплідник. Може бути бузина. І от, як, на вашу думку, бузина темнолисна тут доречна? І ось, ну ще що тут може бути? Може бути хвойна, наприклад, ялівець. І от така просьба до вас. От яку рослину ви бачите фоном для молінії? Буде цікаво. Ну, і ми щось виберемо, звичайно. Ну, от таке звернення у мене до вас. Тепер підемо, я ще покажу одну айстру, мою улюблену серед усіх айстр. Дивіться, як гарно. Серед усіх айстр, які у мене є, це моя улюблена, це не новинка, тому що вона у мене вже росте років з 10, але вона мене ще жодного разу не розчарувала. Жодного. Це ось така малесенька принцеса мого саду. Тут вона росте, ну от я сюди, з якої сторони зайти? Тут я садила рослини, ось, ну, які було шкода викидати, і я їх просто так повтикала. І серед них була і ось цей кусочок айстри. Я взагалі не можу викинути квіти, навіть якщо вони мені не потрібні, я їх все рівно десь приткну. І ось так сталося із айстрою. Ну, от малесенький пагінчик був викопаний разом із пенстемоном. До речі, хто бажає ось такого пенстемона, то я можу викопати. Дивіться, який гарний кущ. Подивіться, які гарнезні кущі. Молоді, молоді кущі, і вони ось квітують таким помаранчевим дзвіночками, такими помаранчевими. Так от, приткнула я сюди цю айстру. Вона жодного разу не поливалась, жодного. І подивіться, яка красуня. Це айстра, яка формує сама себе. Тобто ось такий шарик в неї і є. Її не потрібно формувати, її не потрібно розсаджувати. Вона росте ось декілька років на одному місці і не втрачає своєї декоративності. Цвіте вона рожевими, яскраво рожевими, ну, ромашечками, так як і будь-яка айстра в основному. Подивіться, яка краса. Вон цвіте довго і ось такою кулькою.
У мене є вона на продаж, тому хто бажає, в кого ще є замовлення, то можете додавати, поки я ще не приступила повністю до виконання ваших замовлень. І ще одне така об'ява. Кому терміново потрібно відправлення, то маякніть. І ще одне, вже остаточне, і піду працювати. Дорогі мої замовники, ви робили на протязі сезону мені броні на ту чи іншу рослину. Зараз я помаленьку починаю відправляти, ну, тому що, я ж кажу, у нас спека і я не сильно набираю розгін із замовленнями. Але все рівно я розумію, що їх багато і мені потрібно це зробити. Тому, коли я пишу вам у Viber і прошу, ну, або підтвердити, або сказати ні, це не означає ігнор. Ну, от чесно. Пишу, пишу, бачу, людина прочитала і ноль. Напишіть ні. Тому що це мій час. Повірте, він дуже-дуже цінний. І є люди, які з нетерпінням чекають це замовлення. Я не можу до них добратись, тому що я не можу, мене не вистачає часу, бо я от займаюсь дурнею. Чекаю ваших відповідей. Да чи ні? Ні, ні. Я сама така. Я така сама людина, як і ви. Я теж інколи нароблю замовлень, ну, от бронь, ставлю бронь ще з весни, а потім я взагалі забуваю, про що йде мова. Але коли до мене звертається продавець, я пишу або так, я готова отримати, або вибачте, я вже його або купила, або передумала. Тому що ми всі живі люди, є фінансові можливості, є бажання якісь наші, ну і взагалі. Щось ми хочемо, щось ми не хочемо. Тому давайте так, без образ, абсолютно немає ніяких в мене образ на жодного, хто відмовиться від посилки. Багато рослин, я зроблю окреме відео, багато рослин, яких я не можу запропонувати. Я робила броні, але запропонувати я вам не можу, тому що внесла погода свої корективи. Наприклад, дельфініуми, наперстянки я повністю вичеркую, вони висохли. Вони в моєму саду вони висохли. На весну, можливо, на весну тоді. Ну, ось так. Тому всім гарного дня, тихої ночі, спокійного вечора. І все буде Україна!